Ну що, усім добрий ранок. І почав сьогодні свій день просто кайф з гарного замовлення. Прям від дому на Троєщину. І що б ви думали? 11,6 кілометрів за 458 гривень. Кайф. Коефіцієнт 2,11. Просто бімба. І що ви думаєте? І сюди, сюди, просто опа. Оце я розумію кайф. 24 хвилини. Ой, просто балдію. Ладно, будемо продовжувати працювати. Оце так залетіло знову. 530 за 23. <laughs> Полетіли з коефіцієнтом 1,53. А напевно це мій самий клієнт, якого я віз. Скоріш за все, бо у нього також одна поїздка була. І прям забирати. Так. Недалеко, недалеко від того місця, де я його висадив. Ех, не було б тут двойної сплошної. Був би кілометр, а так 2,5. Оце, блін, печально. На жаль, вона тут є. Так що будемо їхати. Ну що, непогано так. 640 гривень є сюди. Так що чудово. І зараз прийняв замовлення по Болтику 337 за 10. З подачею, ну, по комфортику і подача кілометр 800. Чудово. Так що полетіло далі працювати. Що сьогодні так погода взагалі змінюється. Їхав по північному мосту, було плюс 31. Зараз плюс 23 і падає. Типу, ну, і доща не було. Типу, це прям щось дивне. Так що працюємо. <laughs> Оце сміюся просто. Приходить тільки що сообщення по Болтику. Я вже прямую до вас. О, так що мені тут постояти, чи що? Хочу, напевно, кілометр до мене пішки пройтися. Так. Драйв. І поїхали. Ну, коротше, отакі клієнти бувають смішні. Цікаво тепер, куди вона піде. Ну, я стану там вздовж дороги, бо там до неї просто завертати це щось з чимось. Там такий заїзд дебільний в дом до них. Ну, знаю вже <laughs> майже всі двори просто. Так що працюємо.
Ну що, вже приїхав майже додому, зараз на моєчку зганяю. Купив тільки що полірольку. Конечно, поліролька, конечно, за 250 гривень, ну, за великий балончик. Ну, я думаю, воно того буде вартувати. Бо сьогодні ввечері щось цікаве покажу. Що машина буде сама заробляти гроші без мене. Так що кайф. Це клієнт таку підробіточку запропонував. Ну, я погодився. Чому ні? Так що дивіться. Ну, зараз секунда і побачите все. Ну що, їду до по путі до визначеного місця і зробив вже перше замовлення в центр 338 за 10. І зараз прийняв ще замовлення якраз майже туди, куди мені потрібно, 320 за 16. Бо туди мені просто потрібно. І ну, кайфово от просто доїхати до місця 600 гривень. Типу, ну, це ж добре, що можна і подзаробити, і потім там ще заробити. Так що взагалі кайф. Машинка прям сіяє і блистить. Прям давненько я такої її не бачив чистою. Прям кайфую. Ну що, от ми на місці. Там вже готують майданчик. Так що скоро будемо зніматися. <laughs> Щось новеньке. Ну що, сидимо, чекаємо, поки знімають. <laughs> Це чудово. Що кайфово, сидиш собі такий, валяєшся, фільми знімають, гроші капають. Що ще потрібно? Ну що, все чудово. <laughs> Гроші за фільм ляпнули. Все прекрасно. І зробив вже перше замовлення звідти і на Хрещатик 320 гривень за 10,5 кілометрів. Прям непогано так. Зараз по Хрещатику розвернуся і буду щось нормально ловити. Бо зараз вечір і можна щось нормальне спіймати. Так що дивіться. Ну що, стою на нівочках і. Блін, стояв, стояв, нічого не було. І в ефірі таке замовлення стрільнуло. Ну, думаю, ну чому не взяти? 170 за 5,5 кілометрів, подача 1,88.
Опа. Думаю, непогано. Треба брати і працювати. Все ж таки дочекався свого замовлення. 10 метрів подачі. 229 за 10 в центр. Це прям кайф. І потім додому. Типу, що ще мені потрібно? Тільки додому, відпочинок. І завтра знову на роботу. Чи ні? Чи все ж таки кидаємо таксі? Та навряд чи. О, якраз. Ну що, ми на заправочці. Опа. Це цікаво. Слава Богу, це <laughs> старий слід. Ну, а у нього ні. У нього новий. У нього ще тече. Що, а по якій ціні ви заправляєтесь? У мене зараз така ціна за літр. Я думаю, це прям непогано. Фух, да. Ну, скоріш за все, це у нього кондей працював. Все, залились, можна працювати. Світла, як завжди, немає. Генератори тарахтять. Ну, а ми працюємо. Ну що, вже вдома підведемо короткий підсумок такий, що я сьогодні заробив саме по таксі. Ітого у нас на болтики 1047 гривень і на уклончики 1651 гривня. Так що, ну, 2700, я думаю, це непогано. На паливо сьогодні 500 гривень. Ітого 2200 в мене є. Працював я сьогодні ранок і так, ну, вечір, можна сказати, десь з 7 почав. Ну і зараз на годиннику 10:46. Ну, більше часу провтикав, пождав нормальних, ну, чекав нормальних замовлень. Ну, я думаю, за 6 замовлень непогано 1600 заробити. Ну і середня вартість кілометра 20 гривень. І пробіг у мене, пробіг. Та можу сказати так спокійно. Так. Так. 13. Все. Пробіг у мене 160 кілометрів сьогодні. Так що, думаю, непогано. Ну і плюс, що в кіно машина знімалася. Так що це непогана така підробіточка, я вам скажу. Ну, так що, всім гарного вечора, підписуйтесь на канал і до побачення.